Сьогодні річ піде про трекінгові палиці від фірми Zajo. Алюмінієві, дуже, дуже легенькі. І тент в мене Tarp три на три від Terra Incognita кольору хакі. Вирішив я поєднати, скажімо так, дві теми в одному відео. Тобто тут буде і тент, і трекінгові палиці. Встановлю тент ось на цій палиці. Вирішив, що робити окреме відео для тенту і для палиць немає сенсу, тому все поєднаю ось тут. Поїхали все встановлювати і про все вам зараз буду розповідати. На моєму килимку ви можете бачити дві алюмінієві трекінгові палиці від фірми Zajo. Повна їх назва Zajo Alu Pro. Це алюмінієві легенькі палиці, трикомпонентні. А також ви можете тут бачити все, що входить до набору. Окрім самих палиць, в наборі йдуть кільця змінні, зимові або літні. А також ось таке кріплення, за допомогою якого можна палиці зберігати. Кріпиться ось так. Вага обох палиць складає п'ятсот дванадцять грам. Обидві палиці мають зручні темлячки, які дуже м'які до вашої шкіри. А також вони мають регулювання по довжині. Можете відрегулювати саме так, як вам буде потрібно. Руків'я анатомічне, виконано з І В А піни. Це означає, що навіть якщо ваша рука спітніє, вам все одно буде дуже комфортно, нічого не буде ковзати. А ось тут матеріал силікон. Дуже зручно. Ось так, коли палець ставиш, прям супер. Нічого не ковзає, все прям так, як потрібно. Сідають вони в руку, як прям влиті. Це дуже зручно. Коли палиці зібрані, їх довжина складає шістдесят шість сантиметрів. Подивіться, будь ласка, як стильно все ж таки вони виглядають. Дуже гарно. Ось ця система кріплення палець фіксації називається Fast Lock. Ось так відкривається. До речі, максимальна довжина однієї палиці складає сто сорок п'ять сантиметрів. Витягнули. Стоп — це максимальне положення. Тобто до, до, до нього потрібно зробити десь ось так. І ось таким чином закривається, фіксується. Так само і тут. Відкриваємо на ту довжину, що нам потрібно.
Відкриваємо більше. Давайте встановимо максимум. Оп. І фіксуємо ось так. Ось тут можна підкрутити. Оп. Відкрили і закрили так, як нам потрібно. Палиці мають гумові ось такі кінцівики, вони знімаються, і тут у нас ось така конструкція. Знайома нам всім. І так само можна вдягнути. Кільця, до речі, кріпляться за допомогою різьби. Також в наборі йде ось такий невеличкий буклетик, інструкція. Можна почитати. Тепер швиденько, буквально пара слів про тент. Terra Incognita називається Tarp три на три метри. Всередині от стільки паракорду, він обрізаний на рівні шматочки. Тут штук дванадцять чи тринадцять. Значить, по розмірам і по матеріалу. сто вісімдесят п'ять ці поліестер, три тисячі міліметрів водонепроникність — це матеріал, і вага, е, в залежності від розміру. Ось цей конкретно мій, три на три метри, ось стільки він важить. Максимальна вага, так, з чохлом дев'ятсот десять грамів, три на чотири важить, е, кіло сто двадцять, і, е, тент чотири на п'ять метрів важить один кілограм і сімсот сімдесят, е, грам. В мене це хакі, армі називається, а є ще пісочний сенд. От мені більше пісочний подобається, наприклад. Тент має дуже багато точок кріплення. Ось такі от під, під кілочки. А також у нас є люверси. Подивіться, який тут матеріал класний. Дивіться. Все ось так чудово все прошито і зміцнено ось таким двошаровим матеріалом. Повинно бути надійно і з часом не повинно його вирвати. Скільки люверсів, скільки ось цих кріплень, порахуємо з вами, коли я це все діло розкладу.
Пакування ось таке. Оці вермішель, оця макарони були всередині. Ось так це виглядає. Дуже компактно, в будь-який заплічник, рюкзачок сунули, якщо вам потрібно, і все. Багато місця це діло не займе. Зараз я встановлю цей тент, буду використовувати трекінгові палиці і ще трішечки про нього вам розповім. В наборі кілочків нема. Це мої від намету Кешуа чи Куєчуа десять штук. Насправді це намет друга. Він зараз у Великій, Великій Британії, а я користуюсь наметом. Мені дозволили. Хотів я на мотоциклі потім поїхати і цей намет йому особисто в руки віддати. Це його. Що я пропоную зробити? Зараз я тент розгорну, щоб ви могли бачити його розмір. Він дуже великий, три на три метри. Це тільки здається, що він невеличкого розміру. Насправді три на три метри це досить багато. Зараз буду це все діло розгортати для того, щоб вам показати. Трішки я тут не вліз за розміром. Ось в мене тут від вітру килимок вже літає. Дивіться, три на три метри. Це досить насправді багато. Зараз будемо кріплення рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. З цієї сторони. Раз, два, три. Тобто ось таке от кріплення. І з тканини, так, і люверс з двох сторін по п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там три. Раз, два і три. Ось така от конструкція. Трішечки піднявся вітер. Зараз буду все встановлювати, просто хочу вам показати, який вигляд все це має. Тобто для того, щоб його встановлювати, дійсно потрібно мати простір.
Зараз візьму дві палиці і піду все це діло встановлювати. Звісно, кінцівики я зніму гумові, відкрию, напевно, на максимум. Максимальна довжина в цих палиць сто сорок п'ять сантиметрів. В процесі, напевно, буду коригувати. Тобто, можливо, можливо, сто сорок п'ять сантиметрів це забагато. Зараз будемо з вами дивитись, що ми можемо тут зробити. Напевно, потрібно зробити меншою висоту. Зараз і подивимось. Так. Подивимось, скільки тут можна зробити. Ще беру пару кілочків для того, щоб кинути тут пару розтяжок. Зараз я тут знайду кінець. Це один паракордик я витягнув. Зараз ще один візьму. Досить вони такі довгі. Дивіться, який по довжині. Прям метра три, напевно, десь. Так, ну і закріплюю. Приблизно ось так. Ще ось тут можна наставити кілочків. Це я лише покажу вам приблизний вигляд. Приблизно як можна встановити цей тент. Вигляд всередині ось такий. Як прошито покажу.
матеріал всередині. Зовні як прошито. Давайте заліземо всередину. І зараз я покажу вам, як тут все проклеєно. Ось це клейова така стрічка прозора. Ось вона йде по шву. І тут у нас ось таке місце під димохід. Також воно тут все чудово проклеєно. Дуже такий плотний, тут такий міцний матеріал. І вихід ось тут для димоходу може бути. Якщо, звісно, вам це знадобиться. Тобто намет можна використовувати як таке зимове укриття. Так, виліз я з намету, назвав наметом, так вже зверху конструкція ось така. Тобто можна ще і тут отак оп, натягнути, якщо є, звісно, бажання, так? Ось так це все виглядає. Звісно, це приблизно. Варіантів встановлення тенту дуже багато. Це лише такий швиденький для демонстрації. Ось цей чудовий тент, який був у цьому відео, а також трекінгові палиці, можна придбати прямо в мене, в MY CAMPING, написавши в мій Instagram Direct або е, в мою групу в Телеграмі. Всі ці речі можна буде придбати зі знижечкою десять відсотків, бо я вам їх показував і встановлював. Якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мене, мою діяльність і мій е, канал донатом. Величезне вам дякую. Ще раз нагадую, що мій канал існує тільки завдяки вашої підтримці, вашої підтримки. Величезне дякую вам за це. Користуйтесь моїми промокодами для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Промокод в мене один на все. Називається MY CAMPING. Величезне дякую. Піду наступне відео знімати. Всім па-па і бережіть себе. Сподіваюсь, сьогодні вам було цікаво. Всім па-па!